Хочете, я відведу вас в свій італійський універ? Заодно поговоримо про вищу освіту в Італії. Я вчилася в приватному університеті, називається Каттоліка. Саме важливе — база-база. Університет може бути statale або università privata. У нас не п'ятибальна, не 12 і навіть не 100-бальна система. Найвища оцінка 30 балів, найнижчий прохідний бал 18. За кожен екзамен, який ви здаєте, ви отримуєте не лише оцінку, а також CFU. Кожен предмет має своє CFU. Залежить від того, скільки годин ви потратили на цей предмет. А скільки всього CFU потрібно для того, щоб закінчити університет? Для бакалавра тут 3 роки, називається laurea triennale, потрібно 180 CFU. Для magistrale, це те, що у нас магістратура, тут 2 роки, потрібно ще 120 CFU. А що буде, якщо прогулювати уроки? Нічого не буде, тому що відвідування у нас вільне.